Вітаю, шановні дівчата українські з усього світу. З вами Оксана Каменецька і я українська мотиваторка. Ви на каналі Енергійне життя. Зараз давайте ми поговоримо саме про кордони особистості та їх відстроювання або їх відбудову. От саме кордони особистості, якщо вони в порядку, то в людини все в порядку і все до неї як найкращим чином притягується. Я вже за Понад 10 років зустрічала дуже багато людей, і сильних, і слабких, і таких, що досягають успіху, і таких, що не досягають. Насправді людина може досягти успіху, її можуть поважати, вона може заробляти, але не відчувати внутрішнього спокою і щастя. Бо ця гармонія, оця енергетична наповненість, вона відсутня. І це все оці всі знання, оцей практичний досвід, він накопичувався до війни. Але війна вона настільки вплинула на кожну людину і настільки порушила, розмила наші особисті кордони, що ми цього просто не помітили, оскільки пройшло вже багато часу. І тепер нам треба що зробити? Перш за все, усвідомити, що таке кордони. По-друге, зрозуміти. Якщо з кордонами все гаразд, то як живе людина? Якщо з кордонами не гаразд, і ви це готові прийняти, що з кордонами не все гаразд, тоді ми маємо з цим працювати. Тому сьогоднішня наша зустріч, вона є фундаментальною. І головне її значення це усвідомити, наскільки ваші кордони особистості зараз порушені. Чи встигли ви за якийсь певний період їх відновити, відродити та відбудувати, чи ні? І що ми можемо з цим робити? Отже, давайте поговоримо, що таке кордон особистості. Кордон особистості це такий самий кордон, як і кордон держави. Тобто людина показує, що моє, куди не можна втручатися, а що не моє. І мені, отут, от це соціальна зона. От з цим ми можемо працювати. Але у кожної людини має бути таке, коли певні речі не чіпайте, оце тільки моє, і це моя територія, а ви не можете у це втручатися. От якщо в людини встановлені духовні кордони, то вона має чітке уявлення, що для неї добре, а що для неї погано. Така людина ніколи не буде піддаватися чужому впливу, ніколи не здійснюватиме. Неприйнятних для себе вчинків. Я вірю, і сподіваюся, що на нашій програмі перебувають люди, які до війни відчували себе саме отак. І якщо от, ви можете сказати: оце про мене, от я була такою людиною. Я настільки впевнена в тому, що для мене добре, що для мене погано, чужий вплив на мене не має значення. І я не приймаю для себе того, що мені не треба. Якщо у людини не в порядку кордони, то з оціма твердженнями ви не погодитеся. Ну, ви можете тоді сказати, що ні, в мене немає взагалі уявлення, що для мене добре, що для мене погано. Зі мною, що хочете, то і робіть. Заходіть до моєї душі і топчіться по неї. Так? Такі люди, звичайно, ну, Рідше досягають справжнього успіху, бо вони не знають ну, межі. І вони як, як найчастіше, виконують за інших людей їхню роботу, їм можна казати все, що завгодно, таких людей можна ображати, тобто в них не в порядку кордони. Отже, ми виходимо з того, що, скоріше за все, в вашому випадку, кордони у вас були цілісні. І таким чином ви відчували себе впевненою у собі людиною, впевненою у завтрашньому дні. Ваш бізнес розвивався, ваші команди, структури, філіальні мережі, все зростало, і все було якнайкраще. Але чому? чому з вами відбулось щось таке, що ви зараз відчуваєте себе в розбитому стані, вам недостатньо життєвої енергії, недостатньо життєвих сил. Причина саме в тому, що ваші кордони особистості порушені. До чого призводить порушення кордонів? Воно призводить до поганого самопочуття. Говорячи мовою нашого тренінгу, вони призводить до втрати життєвої енергії. І до того, що людина не може повернутися у ресурсний стан. Тобто людина без власних кордонів, крім всього, частенько бере провину на себе. За ті події, які їй не підвладні. У таких випадках кордони ще більше розмиваються, і життя стає взагалі нестерпним. Наведу вам приклад, пов'язаний з війною. Якщо ви вважаєте, що у вас із кордонами все гаразд. Наприклад, людина під час війни вирішила залишитися у своєму місці проживання, бо в цьому місті немає бойових дій. Але потім змінилася ситуація. І до меж міста прийшли бойові дії. А так сталося, що евакуюватися, переїхати, переселитися от саме у цей момент дуже важко. Насправді події, які відбуваються, вони не підвладні цій людині. Це війна. А людина відчуває свою провину, що в певний час. Не вивез люд... своїх близьких, не, вив... не вивезла дітей, а... але ж ви не можете вплинути на війну. Якщо сталися певні події, і ви на них не змогли вплинути, то в цьому немає вашої провини. А погане самопочуття від цього ви нікуди вже не поділи. Воно так і залишилося. Почуття отакої провини. І таких ситуацій під час війни є дуже багато. Бо буває навпаки. Що людина перевезла свою родину у безпечне місце. І от саме у це безпечне місце прилетіли ракети. І відбулись якісь негативні події, можливо, пов'язані навіть з цією родиною. За це не можна себе винити, оскільки ви не можете вплинути на війну. Але кордон внутрішній наш порушений, і ми. Звичайно, постійно нервуємося і перебуваємо у тривозі. Наступне, яким чином порушується кордон до стану, що він взагалі розмивається? От, взагалі, немає вже в нас кордонів, це вплив, це негативний, чужий вплив, перш за все, це телебачення і новинні ресурси. Ну, скажіть, будь ласка, коли по своєму житті, у нормальному своєму настрої. У робочий час ви б дивилися новини з війни, дивилися б на страждання, біль, фото та відео, такі, що навіть уявити страшно в кошмарному сні, бо якщо воно насниться, то ти вже взагалі прокинешся весь мокрий поті. Але ми не можемо на це вплинути. Ми постійно перебуваємо у тривозі. Ми постійно перебуваємо у стресі, і люди, які навіть перебувають у безпечних місцях і навіть евакуювалися до безпечних країн, вони все одно не виходять з інтернету і тільки й дивляться новини, що відбувається саме у своїх рідних містах, що відбувається у нашій країні. Бо людина розуміє, що ну як це я не буду в курсі того, що відбувається, я маю це знати. Але ж новини, ми вже про них казали, вони всі формуються, вони створюються. І назавжди не негативні новини ну, розраховані на українського глядача. Дуже часто новини створюються задля того, аби мати певний вплив на ворога. Але якщо людина вже настільки звикла жити в цьому інформаційному негативі, вона сприймає всю цю інформацію. Вона взагалі ця інформація, ці новини не фільтруються, і воно все приходить в нашу душу. То, от прямо зараз ви можете просто чесно собі сказати: як часто ви дивитеся новини? Чи перебуваєте ви в курсі того, що відбувається? Як часто ви чуєте сигнали повітряної тривоги? Чи у вас є можливість їх не чути? І оцей вплив негативу. Він просто пробиває будь-який захист і він розмиває наші кордони. Отже, якщо бути чесними, то головний висновок ми маємо зробити такий: кордони ваші точно порушені. Це перший висновок. Кордони ваші порушені сильно до стану того, що вони розмиті. Це другий висновок. І третій висновок ми робимо з цього: якщо ви свідомо не почнете. Змінювати свої звички, пов'язані із вашими особистими кордонами, то накопичити енергію, приймати блага, а це означає розвивати свій бізнес і перебувати в стані здоров'я та енергетичної наповненості, вам буде дуже важко. Бо оце є фундаментом, оце є основа всіх основ. Тобто, переживши Війну треба багато часу для відновлення. Ми з вами беремо термін 3 місяці, тобто 90 днів. Але якщо ви не виконаєте це, то знаєте, що після Другої світової війни люди відновлювалися 20 років. Тобто, або ми працюємо із своїм мисленням, із своїми звичками, із своїми переконаннями і свідомо змінюємося, тоді змінюється на краще наше життя. Або ми не сприймаємо це і залишаємося спустошеними. Дуже дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Обов'язково підписуйтесь на канал «Енергійне життя. А я завжди чекаю вас наступною порцією і мотивації.